Сьогодні, шановні випускники, ви отримуєте диплом і додаток до диплома Європейського взірця. І ми віримо, що де би ви не були, в якому куточку світу, ви будете гідно представляти як випускник Ужгородський національний університет. Дорогі діти, перемагайте, долайте труднощі, прагніть нових вершин і звершень. Не забувайте своїх наставників, їх життєвої мудрості. Бажаю вам багатства у здобутках, повноти у почуттях. Святом вас!
Ці 5 років були ну, найкращими, мабуть, в моєму житті. Студентські роки — то є найкраща пора життя.
Запам'яталося те, що дійсно, коли ти бачиш ворог людей, хочеш їм допомогти. І розумієш, ти на цю саму спеціальність пішов, щоб допомагати людям.
Студента саме, що запам'ятається, це наш гуртожиток. Це дуже велике життя, неперевершені емоції просто від цього всього.
Я вдячна за ці 4 проведені роки. Це було неймовірно, це було щиро, це було емоційно. І я дякую Богу, що я потрапила саме сюди.
Ми сьогодні випускаємо 135 випускників, спеціалістів і бакалаврів денної заочної форми навчання. Ми пишаємося нашими випускниками, адже більшість з них вже працює в лікувально-профілактичних закладах, дитячо-юнацьких спортивних установах, в фітнес-індустрії, фітнес-залах. І пишаємося тим, що вони показали високий рівень знань на державних екзаменах. І головне, щоб вони стали порядними, чесними, людяними, адже вони будуть стояти на стражі людського здоров'я і життя. І нехай їм щастить на всіх життєвих стежках і дорогах.